Катерино і Ігоре Орестовичу, вітаю вас таким гарним результатом. І тішить то, що той результат не одномоментне явище, а це вже як система, адже вже Катруся була найкращою спортсменкою у 2017 році, і зараз лютий 2019-го, прем'єр-ліга в Об'єднаних Арабських Еміратах, і срібло, фінал, і таке неоднозначне суддівство разом з суддівство з Туркеною ти змагалася. Розкажіть, які емоції наповнювали під час фіналу і як вдається тримати такий високий спортивний результат вже такий довгий період часу?
Ну, по-перше, в нас було вперше транслювалися наші змагання на телеканали. І знаючи, скільки моїх там діток, батьків дивилися фінали і вболівали, тобто ми були настроєні дуже, дуже добре, мотивовано і просто хотілося ну, виграти, і такий драйв, знаєте, був. Ну, десь чуть-чуть щось пішло не так, судді допомогли, але ми не розчаровуємося, працюємо далі. І
Це дуже гарно, на мою думку, що ти встигаєш поєднувати і працювати як спортсмен на найвищому рівні, і ще й тренувати, і мати вже таку гарну плеяду вихованців, які вже тягнуться за тобою, дивляться, бачать, і ще і вдвічі приємно, що ти підкреслила те, що ти отримала такий високий результат, тому що тобі назад не було куди відступати, тому що назад твої вихованці, які мають брати приклад з педагога, з тренера, з Катерини Кривої. Це приємно. Ігор Орестовичу, вітаю, безумовно, і вас, як найкращого тренера лютого 2019 року. Це вже, повторюю, що це вже система, приємно. Як ви надихаєте Катерину на перемоги?
Ну, по-перше, нам дуже приємно бути тут і бути регулярно. Ці відзнаки від відділення Національного олімпійського комітету, вони дуже стимулюють тренерів і спортсменів. Срібний результат Катерини я рахую таким закономірним явищем, тому що, в принципі, зараз у нас йде олімпійський відбір, ми набираємо бали на олімпійський рейтинг, і це, звичайно, нас просто заставляє показувати максимальні результати. Ну, з іншої сторони, я хочу подякувати Каті за цю працелюбність, за її відданість спорту, нашому виду спорту, нелегкому виду спорту. Ну і будемо надіятися, що будемо вашими гостями не раз.
Ну, ви молодці, я лише вам побажаю, щоб ви той кошик складали побільше очок і вперед на Олімпіаду за золотом.
Дякую.
дякую, дякую.
Дякую. Дякую.